Красунечки, з святом вас, святої Покровушки. Даю вам дві такі гарні поради, поради діди Нестера, як швиденько вийти заміж, да не за простого, а за багатого. Так само це відноситься для соколиків, також, щоб жениться на гарній, багатій дівчині. Надо швидесенько, швидесенько на листочку написати. Якщо у вас є ім'я суженого, напишіть. Якщо немає, напишіть, опишіть, який він, який ви хочете, щоб він був. І з цим листочком бігом, бігом біжіть у церкву, ставте свічечку е, матері Покрові. І такі слова скажіть: "Покров, покров, накрий землю крупою сніжною, а мене хусткою весільною". Ох, дівчата, заміж повиходите, це вже перевірено. Ще в молодості, в такій дуже-дуже ранній я це робила, і все здійснилося. Записочку цю потім треба вийти, спалити і розмітати, розмітати по, по подвір'ю. Ну, можна з церкви вийти, щоб пепел розлетівся. Це перша примета. А друге така, завжди дід мене вчив, що вечором на Покрову треба побільше запастися свічечок, запалить багато їх. І напис... з подружками, обов'язково з друзями, хто соколики, дівчата з подружками збираються, <clears throat> наготовте щось таке побільше остренького, гаряченького. І обов'язково дід грів завжди гаряче вино виноградне. Ну, зараз мода глінтвейн, можна ще, ще всякі напітки. Ну, треба обов'язково підігріти гаряче вино і написати списочок, якого ви хочете жениха. Яке ви придане хочете. Ну, наприклад, щоб з машиною був, щоб з грошима, щоб був гарний. Іменно описувати придане на цьому листочку. І під свою тарілочку положити. І пить оце, як їсте, пить гаряче вино, їсти, а вже як потім ваша трапеза закінчиться, також вийти на вулицю, запалити цей листочок і також розвіять, і ті самі слова сказати. "Покров, покров, накрий землю крупою сніжною, а мене хусткою весільною". Ох, дівчата, потім мені на слідуючу Покрову напишете. Багато ж вас уже хто заміж вийде. Бо відьма Ядвіга знає, відьма в десятому поколінні так сказала, весільною хусткою вас зв'язала.
Гарний такий сьогодні день. Гарний і такий сильний, потужний. Дівчата, давайте, приступайте до діла. Пишіть мені коментарі. Це поради не мої, це віковічні поради моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестера і Властелена. Дівчата, дійствуйте!